І насправді це є дуже сміливий перший момент, коли ми з Божою пропозицією відкрито, сміливо дискутуємо. Богові подобається, коли ми сміливо дискутуємо з тим, що Він нам пропонує. Знаєте, коли ми не дискутуємо, ми не відчуємо сили цієї пропозиції. Бо без цієї пропозиції, насправді, Божої, ми можемо завжди залишитися нещасливими, але у певному спокої. Тобто, я і нещасливий, але по суті, добре, що так, а не інакше. Добре, що не гірше, ми кажемо. Як тобі? Та так собі не дуже, але добре, що не гірше. Тобто, з однієї сторони, ми не чуємо повноти великого захвату, а з другої сторони, ми й не чуємо ніякої і якогось відчуття радості. Але наша історія, яку Господь хоче малювати, Він її хоче малювати спільно з нами. Божа благодать і наша свобода. Коли вони зустрінуться, то долю нашого життя пишуть не тільки моїх дві руки, але ще Божих дві руки. Тобто наша доля, доля християнина, правдива доля, вона завжди пишеться чотирма руками. Божими і моїми. Моєю волею, Божою силою. Так, як це є в Богородиці в її житті. Тому що Богородиця запитує, як це станеться. І ангел відповідає: Дух Святий зійде на тебе. Дух Святий дасть тобі силу прийняти цю пропозицію. Не бійся, не лякайся, не тікай. Не тікай від тої новизни, яку перед собою тут бачиш. І сміливо приймай. Так? В чому хоробрість Пресвятої Богородиці? Що вона сміливо приймає у своє життя то, що вона не думала, то, що вона не планувала, то, що вона не очікувала.
Але її хоробрість є в тому, не тому, що вона така сильна, але її сила в тому, що вона відкривається. Якщо ми відкриємося на Бога, на те, що Він хоче для нас, насправді ми напишемо найкращу історію, найкращу долю в нашому житті. Тому сміливість – це прийняти реальність, не тікати від неї. Бо Бог як приходить до нас? Бог приходить в реальності цього життя. Кожного дня є якась подія, є якась ситуація, є якісь пропозиції, на які я реагую так чи інакше. І, відповідно, моя реакція в сторону прийняття доброго, чистого, люблячого, сміливого, праведного – це все є Бог. Чим більше я відкриюся на цю пропозицію, тим більше я стану сміливий. Так? Не тому, що в мене, я ходжу в зал, і в мене є такі мускули, і я тоді сміливий. Не в силу наших мускулів ми стаємо сміливі, але в силу того, що ми відкриті на цю новизну, і що ця новизна починає рости у нас. І це є наше так Богові, як це сказала Пресвята Богородиця. Але Пресвята Богородиця далі дискутує, так, як воно станеться, як воно буде. І подивитися на шлях Богородиці, насправді її реальність – це повний виклик. Тому що ангел прийшов, її запропонував і відійшов. Знаєте, інколи, Боже, добре, що ти мені то сказав, але добре, будь зі мною, я хочу відчувати твою силу. А буває так, що ми Бога не відчуваємо. Так? Бог десь подівся. І якщо подивитися на моменти ключові в житті Марії, то ми бачимо Вифлеєм. Яка це драматична історія. Це не такі теплі дуже колядки, як ми собі це зараз колядуємо, так? А це є втікання від Ірода, втікання у Єгипет.
Їхати на цьому ослику, це треба бути сміливим. Повернення назад з Єгипту. В момент Христового страждання Пресвята Богородиця є при своєму сині. Де ті всі ангела слова, де ця вся пропозиція, ми би сказали? Де вона поділася? Пресвята Богородиця насправді мала що сказати або що, як би сказати, витикнути Богові: Боже, а чому ти мене покинув у ці важкі моменти? Де є ця доля, де є ця пропозиція, яку ти мені пропонував, а вона якось не складається? Смерть свого сина. Пресвята Богородиця приймає смерть на свої руки свого сина. Але смерть не є останнім словом. Пресвята Богородиця стає учасницею Воскресіння, життя. І ми бачимо оце паломництво сміливості, хоробрості цієї жінки від благовіщення до Воскресіння, до моменту сходження Святого Духа на неї і на апостолів, П'ятидесятниці, так? Усі ці речі, так, вони якраз говорять про цю сміливість. Жінка, що є хороброю. Пресвята Богородиця, навчи нас сказати Богові так, щоб ми ніколи не боялися відповісти Тобі у нашому житті. Щоб ми завжди сміливо Тобі казали: так, Боже, я піду, я виконаю, я зроблю, я прийму то, що Ти мене просиш. Бо це найкращий план для мого життя. Амінь. Христос народився.
Відео.